Проблема підтоплення для міста Синельникова була завжди актуальна. Вона викликана як особливостями забудови міста, так і геологічними чинниками. І з тим, і з іншим фактором можна боротися, були б гроші. У дві тисячі десятому році гроші були, тож минулого року розпочали реалізацію двох проєктів у цьому напрямку – системи водовідведення побутових стічних вод південної частини міста та системи захисту від підтоплення та затоплення територій по вулиці Жлоби. Для будівництва цих об'єктів за ініціативи голови облдержадміністрації Олександра Вілкула у дві тисячі десятому році були виділені кошти з обласного фонду природоохоронного середовища. Їх кошторисна вартість складає більше п'яти з половиною мільйонів гривень разом. Система водовідведення побутових стічних вод по вулиці Свободи вже готова, і під час виїзної наради Геннадій Темник ввів її в експлуатацію.
Коллектор врезан в основную систему от водоотведения. Э, В ближайшее время, только погодные условия улучшатся, мы закончим здесь благоустройство. И этот объект будет введен полностью в эксплуатацию. Это значительно улучшит ту экологическую ситуацию, которая есть в городе.
Він зазначив, що робота нових інфраструктурних об'єктів значно покращить санітарно-епідеміологічну ситуацію та поліпшить умови проживання близько трьох тисяч семисот мешканців, запобігатиме руйнації міських автомобільних доріг та захищатиме тридцять чотири гектари території міста Синельникове.
Впервые за последние десять лет в нашем городе проводятся такие работы. Практически восемьсот пятьдесят жителей нашего города имеют теперь возможность подключиться к канализации. И практически вся южная часть нашего города теперь будет обеспечена данной услугой.
Представник харківського підприємства, яке виконувало ці роботи, Руслан Сушко, зазначає, що реалізація проекту дає можливість мешканцям цього району підключитися до центральної системи каналізації, а з настанням сприятливих погодних умов на вулиці ліквідують наслідки земельних робіт та відновлять дорожнє покриття, яке було пошкоджено через роботи.
После любой работы остаются следы, то есть это будет все восстановлено, как только погодные условия позволят, что грунт будет талый, то есть возможность его перемещать и сделать более ровную планировку, мы сразу это все закончим.
Наскільки вам
Восстановим асфальтное покрытие, где нарушено было.
Роботи із подолання підтоплення тривають і по вулиці Жлоби. У системі захисту від підтоплення та затоплення території міста Синельникового наразі вже завершене будівництво горизонтального дренажу із азбестоцементних труб протяжністю майже два кілометри. Будівництво відкритих та закритих водовідвідних лотків кілометр та ставок-відстійник. Комплекс захисних споруд дозволить на два з половиною метри знизити рівень ґрунтових вод та осушити ґрунти деяких територій міста. Руслан Марцин, Андрій Панюшев, Другий канал.